Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Знову піднімаю проблему ТЦК. Знову піднімаю проблему ТЦК, а конкретну проблему того, як ТЦК змушує, підкреслюю, змушує підписувати українців документи. Дуже багато скарг, дуже багато відео в соціальних мережах, Facebook, YouTube про те, що представники ТЦК змушують підписувати документи людину, яку туди доставляють, навіть не даючи її прочитати. Навіть не даючи її прочитати. І це набуває вже масовий характер. Людина приходить в ТЦК і підсовують документи, підписуй. Все, не дають навіть читати. Що я скажу? Перше, ТЦК, як завжди, порушує закони України і Конституцію. В цьому випадку грубо порушуючи, тому що це примус. Це примус. Коли вони не дають людині прочитати і кажуть «підпиши», це примус. А це вже не тільки дисциплінарне стягнення для того співробітника ТЦК, а і кримінальна може бути справа. Ще варіанти, коли для того, щоб людина підписала документи, її закривають в підсобних приміщеннях ТЦК або в підвалах, змушуючи таким чином підписати. Це вже взагалі кримінал, грубий кримінал. І це карається карним кодексом до 8 до 7 років позбавлення волі за такі справи. Але що стосується людей, яких примушують підписати, я їм просто раджу, як людям, не підписуйте. Не підписуйте, тому що ви можете підписати собі смертний вирок. Смертний вирок собі і своїй сім'ї. Якщо ви вже пішли в армію, якщо ви йдете контрактником, якщо всі бумаги оформлені правильно, то на випадок поранення або вашої загибелі сім'я може отримати компенсацію. Може, хоча зараз з цим теж багато проблем, але по закону вона має право. А якщо ви попідписуєте документи і підете добровольцем, то сім'я ваша може взагалі нічого не отримати. Як часто це буває. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.